Привіт, друзі! Сьогодні тижневий влог, початок травня, і я розкажу про дві події, які сталися зі мною та з моєю донькою та з моїми друзями. Це трішки історії з мого життя. Тож, початок травня, за півгодини я дізнаюся, що мої подруги їдуть на одну екскурсію, на вілет, як вони кажуть, в дуже цікаве місце, і мені треба відразу надати відповідь. І, звісно, я кажу окей, приходжу, встигаю за цей час причепуритися, взяти щось з собою поїсти, а також помити голову. І я вся вже красива, ми їдемо. Куди ми їхали, я не знала, але потім вже по дорозі я вже дізналася, ми піднімалися на височенну гору, це шістсот двадцять п'ять метрів від рівня моря. Перед тим зайшли до буфету Zvonička, де на території знаходиться Via ferrata, це зона сімейного дозвілля, де дорослі зі своїми дітьми можуть лазити по скелям імпровізованим. Це доволі така нова локація тут, з двадцять, з двадцятого, здається, або двадцять першого року вона облаштована. І тому, коли ми приїхали, я взагалі не знала, де ми. Вгору ми піднімалися з коляскою, з малою нашою жовкою. А туди йшли більше години, а назад же спускалися трішки скоріше. Коли спустилися, зустріли ще наших одних друзів і вже з ними пішла дивитися на цю ферату. Було снарядження, але чомусь мені не хотілося лазити там, шкрябатись, але мені було дуже цікаво, я трішки познімала, далі ви побачите. Залишу це як мої спогади, якщо вам буде цікаво, ділюся з вами. А коли ми були, до речі, на горі, відкривався перед нами неймовірний вигляд. І також це можна побачити в цьому відео. А в кінці тижня ми з донькою Олею поїхали до Братислави, де нас запросили на фотосесію для журналу fjužn, Humans of fjužn, який вийде в, в вересні. Крім того, ще буде в нас інтерв'ю, а тема цього фестивалю – коріння. Необхідно було на фотосесії взяти щось своє таке традиційне, що пов'язане з своїм родом. І, звісно, ми вдягнули вишиванки. Уля була у вишиванці своїй, а я вже була у своїй в'язанці. Хто слідкує за мною в інстаграмі, вже могли її побачити, я показувала. І знаєте, коли ми їхали в Братиславу, ми могли зупинитися у готелі.
Але в нас вже є знайомі, які вже переросли в таких друзів, і ми дуже-дуже раді цьому. І Інна, моя знайома вже подруга, вона сама з Києва, зараз вони проживають з сім'єю в Братиславі, і вона люб'язно нас запросила до себе переночувати. Так ми залишились не на одну ніч, а аж на дві. А, і що цікаво, ми провели дуже-дуже добрий час, познайомилися з її дітьми, а сходили м, у такий заклад відомий «П'яна вишня», де ми вже почували, я вже не розуміла, ми за кордоном або у нас вдома в Україні, тому що всі спілкуються українською. Після фотосесії, не знаю, ми були там годинки дві, мабуть, але це така виснажлива процедура, я би сказала, тому що це не незвично для нас. Я була виснажена, скажу чесно, мені хотілося якогось спокою. І ви знаєте, якось воно так пройшло, коли ми вже поверталися, Інна запропонувала, вона домовилася з іншою нашою знайомою, я також була рада її зустріти з Юлею, провести час на природі в Братиславі у медичній заграді, це медичний сад. Також ви його побачите. Не буду багато балакати, відео насичене такими уривочками фото-відео, на згадку для мене, для натхнення для вас. Якщо було цікаво, буду дуже рада. Можливо, коли будете в Словаччині або ви зараз тут знаходитесь, завітайте в ті місця, які вам сподобались з відео. І а, ласкаво прошу до перегляду. Так, йдемо вгору. Дівчата з коляскою йдуть. Вже стільки пройшли. Ліземо. Цікаво, що там на горі подивимося. А це така кормушка для великих тварин, звіряток. Ось так виглядає. Ну що ж, ми добралися. Зараз підемо глядіти, який тут є вигляд на простори з гори. Де? Так, ми вийшли на гору, а тут є ще й такий підйомник. Ми зараз сюди піднімемось і подивимося з гори. Ідемо.
Піднімемо ще на двадцять один метр, ні, на п'ятнадцять. Супер. Ні, мені тут нічого не видно, але вам видно. Бо тут дуже високо. І ось я вийшла. Це з однієї сторони. А ось ця краса. О, клас.
Tadyto, cez tieto kopce, tam čo je taký najvyšší.
Ага.
Tam sme boli s Jozefkou skočiť, tam sme šli všetko takto.
Где?
Tam je taký najvyšší kopec, taký typ, vidíš? No a my sme šli
Укаж мені тут на фото.
tento, toto všetko.
Ну.
My sme šli zo Zlatých Moraviec. Proste toto sú, pozri.
А, ні, ні. Тут навіть є така труба, яку можна подивитися.
Mhm. Za tou dolinou, za týmto hrebeňom, čo je.
Ahojte!
Tam jsme nechali auto, pak jsme šli do bufetu a pak jsme tato. Když se budeš držet, tak nespadneš.
Так, а тут знизу спеціальна така карта, фотокарта, фотомапа, де розписані назви гір і їх висота. І ось так. А звідти я спустилась. Іде там? Так, Шарка настраює, щоб ми тут фотографувалися, телефон все падає і падає. А ми тут стоїмо.
Áno, prosím. A máš tu koľko? Štyri oblasti. Jedno je, tu je taká lanová sieť, gitara, to je na tej strane.
А, ага, ага.
Toto je tu hneď pod nami, taká skalná, e, taký mostík, ja neviem čo. A potom je tu jedna, táto na opačnej strane, sa volá veverička.
Вау.
Máš tu veveričku, kamzík, ešte je most veverička.
Так, і можете вибрати, яким, якою дорогою ходить.
Ideme z, z vrchu na veveričku.
Вау. Можна позичати ці обладнання, можна і зі своїми приходити. Діти ходять. Ну, ай, страшно.
Tak toto ona ide veverička.
Hej.
Tak to, hej, to je veverička.
Tu si pozrieme, tu je tabula k tomu.
Так, тут різні такої складності ці дорожки. І ми сюди прийшли. Клас.
Veverička je taká B, Bčko, Cčko. No, takže ideme na túto, na, na svišťa, po prvú.
A kde je veverička?
Veverička je... Tam už vidí.
Тут такий ліс, склон такий великий.
Dobre.
І зроблені такі каміння, і можна збиратися на гору.
Dobre, tak najprv svišťa ideme. Tak. Pozri sa pod nohy, kde, si, kde, kde stúpaš. Tak a ideš.
Наточила.
Čo, Marina, pôjdeš?
Čo to je?
No, to, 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 no ale najprv musíš si prejsť.
Так, це вже інший рівень.
Keď ideš na dreve, tak potom prejde za tebou, hej?
Dole nejdeš tade, lebo ideš opačne. Ty musíš, ty ideš, musíš zase dole a zase musíš ísť takto, keď chceš ísť cestou.
No, no, no. Tadiaľ to zase prídete, no, presne.
Ja to idem.
Nejdeš dole.
Ja idem prejsť.
Nechceš ísť dole ešte takto? Dvojča?
Neviem, že či ideš, či neideš.
Були в лісу собі такі камні великі, величезні, і зробили з них такий скалодром, такий парк розваг для дітей та дорослих. Я йду цією дорожкою, прогулюсь, і різні такі локації є. Супер клас! Так, і там на дереві такі, так, такий мостичок зробили, цікаво. Зараз я піднімусь. Ага, ось тут видна ця доріжка. Якщо побачите, натягнуті такі металеві канати, пристібаються і треба залізти вгору. Я подивилася, як наші друзі мені запропонували, але не захотіла, чесно кажучи. Так, а ця частина називається, має назву, назву, називається Соколінні, Соколяче гні, гнізда, гнізда. Гнізда то по-словацьки. І ось так облаштовано. Так, ось це цікава тропа така над прірвою. Тут цікаво б мені було. Так, тут і страшно, і цікаво. Фотка!
Môžem?
<laughs> Ясне.
Здесь разно. Що? Я вас не чую. Он де моє бумба. Мы все время шли по району. Цей на Дніпро, ой, на Дунай, і їхати на тролейбусі.
Мишка. І ще. Ahojte, kamaráti. А що ви позируєте гуся?
Коні вже приїхали.
Keď si pozrieš našu stránku, že Fusionovú.
Zverejnil fotky.
Hej, dobre. Pokojne, keď chcete, poďte aj bližšie. Akurát tam potom.
Môžeme spraviť také, Andrej, aj toto, že na zemi.
Toto ja vôbec nedávam.
Potom vás poprosím ešte pohľad, potom sa budeme Jasné.
Wow, veľa toho máte.
Jasné, pardon.
Pozor, pozor.
Pardon.
Не жартуй.
Не жартуй.
Áno.
Veľmi.
Hej?
Mhm.
Fajn, ja.
Akože není tam civilizácia až tak.
A, a to je, a to je dobre, to buďte radi.
Ale viac sme také, že... Так, хлопці, дівчата, ми ж купляємо морозиво, я розумію, так?
Давайте зустрінемось спочатку, а там буде видно.
Ти біля Морозової повернути наліво, правильно?
Мама.
Я не смогла.
Воу, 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 воу.
Що, не я була?
Я була червона.
Це синя.
Я синя. Ёлки-палки.
Та що происходит?
Я.
Єді. Єді.
І, звісно, якщо у вас виникли питання або якісь коментарі, залишайте їх під цим відео. Посилання на розташування адреси я залишу. І дякую за перегляд. І до нових зустрічей. Пока!